Батьків давай сюди.
Нет.
Ти ж розумієш, що я знайду твоїх батьків.
Ну, знайдіть.
Я знайду.
Ну, знайдіть.
І в школу піду, і заяву в поліцію напишу.
Добре. Добре. За що? А за те, що я слушаю русский контент?
За те, що я тебе попросила відійти від моїх вікон з російським контентом, і ти назвав мене єбанути.
А я назвав так, тому що зі мною розмовляти там не надо було.
Да ти що, серйозно?
Да, серйозно.
Я тебе попросила, як людину. Тому, а чого ти ссиш батьків сюди позвати? А ну розказуй мені.
Несу.
А що таке?
Во-первых. А во-вторых, если они сюда придут, то это вам будет полный.
Серйозно? А ну давай. А ну зови. Ну давай.
Нет.
А чого ж ти такой сцикливый?
Потому что нет, я не сыкливый.
Нет, ты сцикливый.
Нет, ёбнутый, я не сыкливый.
Ты меня ёбнутой сейчас назвал, да?
Да. Это я в прямом тексте вас сказал.
Да? Ну давай ще, давай. А ще з батьками побалакаємо.
Давайте.
Давай.
Побалакайте.
Зови батьків сюди.
Нет.
Я кажу, зови сюди батьків.
Нет.
Ну ти ж розумієш, що тобі не буде спокою тут уже.
Ну, добре.
Так а чого ти так про батьків, я не поняла? Що такі, ну розказуй мені, давай. Чого ти мене пугаєш своїми батьками?
Во-первых, я не пугаю, во-вторых,
Ти мені зараз сказав йобнута, а ти зустрінешся зі моїми батьками. Я хочу з ними зустрітися.
Я так не сказал.
Ні, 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 у мене все пишеться.
Ну, давайте.
Ну, давай, давай батьків сюди.
Ну, пишется и что? Нет.
А чого ти ссиш?
Я не ссу.
То есть та, которая воевала за тебя, сука, чтоб ты тут спокійно жив, ты меня ёбнутой назвал, да? А батьків ссиш позвать, да?
Во-первых, я тут не живу, это
Да. А що ти робиш тоді тут?
Никиту жду.
Ну так вали звідси.
Нет.
Да, вали звідси.
Нет. Нет.
Да. Чи батьків сюди?
Ну, пока я Никиту ждать не буду, хер вам.
Хер тобі, ублюдок. Ти тільки знаєш, чим радуєшся? Що я тебе вдарити не можу. А якби могла, вже б вдарила.
Ну, добре. Да.
Да, і що?
Ну, ударьте.
Тому ти такий? А скажіть, ви в нашому будинку живете, ні? Ну так що, давай батьків сюди.
Нет.
Давай сюди батьків, я тобі кажу.
Нет.
А чого ж ти такий сцикливий? Ну позвони, я побалакаю з ними.
Второй факт разговариваю.
А?
Б.
Ну давай, дзвони.
Нет.
Дзвони, а чого ти такий сцикливий? Ти ж мені погрожував своїми батьками. Давай з ними поспілкуйся.
Ну, во-первых, если я их позову, то мы тут до 5 часов стоять будем выяснять права.
Серйозно? Мені вистачить дуже мало часу. Я викличу поліцію, да.
Окей. И что он скажет: ой, меня тут мальчик назвал ёбнутым, ну потому что я его оскорбляла, и он слушает русский контент.
Давай.
Ой.
Давай, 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 давай. Ти краще скажи, в якій школі ти вчишся.
Это уже точно не ваше дело.
Ні, це моє діло.
Нет, это Нет, не ваше.
Це моє діло. Я хочу знати, де такі ублюдки вчаться.
Ти в країні Україна живеш, чуєш?
Что?
Ні в Луганську, ні в Донецьку, ні на Московії.
Я слушаю то, что я хочу.
Тебе попросили відійти від моїх вікон зі своїм російським контентом. Ти мог стати де завгодно.
Ну так окна закрой. Окна закройте.
Я тебе закрию зараз.
Окна закройте. В чем проблема?
Я тебе зараз закрию, ти де граєшся.
Закрыли. Ну, закройте.
Давай батьків своїх сюди.
Нет.